Family Day сьогодні нам підготував бізнес-клуб Торрев'єха. Йдемо в український ресторан «Паляниця». Подивимося, що за свято і шоу нам приготували наші організатори з бізнес-клубу Торрев'єха, Іспанія, друзі.
По два ящик будемо розсаджуватися. Діти більш організовані. Бачите, вони сідають зразу.
Надо за мене! За здоров'я!
Да, і за тебе. Аплодуємо. Дуже важливо, Оксана, сказати, що ви класно грали.
У нас відбувся конкурс, було 20 гравців і 40 запитань. Моя дружина перемогла. Це було круто.
Номінація. Ми хочемо відзначити самого найкращого інфлюєнсера і самого кращого інтерв'юера міста Героя Торрев'єха і всієї Коста-Бланки. Це Кінаш Володимир. Кращий ніж Володимир. Чи знаєте, це типа, дудь на мінімалках, але.
Павла! Навіть я це знаю.
Чи ні, жити без тебе. Маруся рясна, калина чорнява, як дівчина, саду я вирвала, Маруся рясна. Богу не давайте,
Поведеш,
поведеш, колеса ти не маєш. Будеш ти мене.